Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас сімнадцяте березня, місто Тернопіль. Також починаю продавати саджанці жимолості. Маю чотири сорти. Два сорти Бореал Б'юті, Бореал Біс, а також Войтик і Бакчарська ювілейна. Саджанці теж вже видно, що пробудилися. Саджанці гарна нарощена коренева система, літровий горщок, заповнено повністю, вже вийшов, вийшли корінчики за, через дренажні отвори. Була взимку високі, де зрізана, зрізані верхушки, щоб вона вже кущилась, бо деякі види, от бореали, вони такі високорослі і вони не хочуть кущитися, а йдуть двома-трьома пагонами. І щоб закущились, їх обов'язково треба обрізати. Коли вже буду фасувати саджанці на відправку, ще зроблю проріджуючу, от такий був Войтик, то він такий кущистий і менш низькорослий. Якщо будете мати в своєму саду ці, цю жимолость, якраз ось почнеться Войтик ранній, потім Бахчарська, потім піде Бореал Б'юті і Бореал Бюс, Біс. Вони вроді всі ранні, але все рівно канадійці вони трошки пізніше достигають. Може, то і добре. Вже тоді більші температури, вона більш набирає цукру і не така вона дуже кисла. Літрові горщики, вже я сказав. Вартість саджанця сто двадцять п'ять гривень. Під відео буде в описі номер вайбера. Пишіть на вайбер свою адресу, кількість саджанців. Відправка новою почтою по території України. Ще ось я в теплиці, у нас вернулася земля, зима, накрив свої ківі, бо вроді Цієї ночі було чотири градуси, але вода була в відрі не примерзла, мокро. Зараз іде мокрий сніг, така крупа. Понакривав я ще вчора свої саджанці ківі, бо вони теплолюбиві. А жимолость вона не боїться морозу, не боїться снігу, стоїть відкритому, на відкритому ґрунті. Саджанці актинідії сховав теж з цих морозів. Вже були вони на вулиці, але сховав знову приміщення. Вже почнеться реалізація, зразу буду звідти брати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!